Як може взагалі людина якась, у неї чи серця нема, чи взагалі, ну як можна це зробити?
Полтавка Лідія Помаранська показує спиляні дуби у мікрорайоні Яр. 2 тижні тому, каже, почали випилювати посадку вздовж вулиці Проліскової.
Щоб виросло отакий дуб, це проходить життя одного покоління. Воно должно. Ви розумієте, наскільки шкоду вони завдають? Це не вишня, це не слива, яка виростає 3-4 роки, це 50, 60, 70 років, оце такі виростають дуби. Оці от де товсті, це вже сторічні дуби. Хто може дати на це все дозвіл, на це спилювання?
Місцеві жителі через вирубку звернулися до правоохоронців, каже Валентина Швець.
Ті, що випилювали, вони потікали, а пилку оставили. І пальне лишили, і пилку лишили, ще десь одну закинули у кущі. Як поліція приїхала, вони змилися.
Я зразу зателефонувала на 102. Поліція приїхала, подивилась, на що тут робиться, але нічого дій не проводилось. Тоді була визвана оперативна група. Вони теж приїхали, подивилися. Ну, після того вечором вже мешканці знову мені дзвонять, і на дворі ніч, а тут пиляється вовсю. У вівторок вже приїхала прокуратура. 60 дерев було посчитано прокурором.
Ділянка, на якій спилюють дерева, приватизована, каже її власник Олександр. Своє прізвище не називає.
Зараз іде зачистка дерев під будівництво одноповерхового будинку. Ця ділянка, вона приватизована. Якщо є рішення Октябрського району по виділенню цих ділянок і дали можливість їх приватизувати, то які можуть питання бути до мене по вирубці дерев? Я не рахую дерева. Для мене важливо вписати будівлю. Скільки треба буде, скільки зробимо.
У поліції розпочали кримінальне провадження за статтею про незаконну порубку лісу, розповів Суспільному Василь Зуб.
Здійснюється комплекс слідчих дій, в ході яких перевіряється і сам факт вирубки дерев, і законність передачі у власність даних земельних ділянок. Покарання, яке може настати відповідно до санкції і частини цієї статті, полягає у накладенню штрафу, обмеження волі або позбавлення волі на строк до 3 років.
Якщо ділянка приватна, то окремий дозвіл на вирубку дерев не потрібен, каже юрист.
Право власності в Україні захищене Конституцією України та положеннями чинного цивільного кодексу нашої держави. Тобто власник земельної ділянки має право на свій розсуд розпоряджатися саме так, як він вважає за необхідне цією земельною ділянкою. І якщо йому заважають зелені насадження, до яких відносяться в тому числі дерева, він має право їх зрізати.
Нам дуже шкода, що їх вирізають просто. Ну, це наш ліс, біля якого ми живемо, і ми з цим категорично не погоджуємось.
Елла Трубієнко та Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.